Видно, я тоді сказала в такий час з усієї глибини душі, тому воно все справдилося. Я від усієї душі цього бажала, хотіла, аби він не лише не ходив до Лесі, але й до будь-кого іншого. Ноги би ти покривило. Мені зараз 56 років, і я вже який рік на заробітках, щоб заробити на операцію чоловікові. Він практично не ходить, хіба з палицями. Вся справа в суглобах. Лікарі дивуються, що він ще дуже молодий для такого, але я знаю, чого це все сталося. Ми були молоді, закохані, починали будувати хату. У нас з'явилося двійко дітей, все як у всіх. Дмитро їздив на будову, це було звичною практикою для нашого регіону. Спочатку їздив в дальні міста, а далі вже й в інші країни. Я теж працювала вихователькою в дитячому садочку і тримала господарку. Сісти не було коли, бо як не садиш, то все те закручуєш в банки, працюєш біля свиней та корови, доглядаєш дітей. До вечора так стомлюєшся, що тіло все гуде, особливо руки, аж тремтять. Але цієї роботи для чужого ока не слідно, а особливо для Дмитрового. Не встигне приїхати, як гроші всі вже наперед розплановані, те на підлогу, те на шпаклівку, те на опалення. Побуде трохи, та знову треба їхати, бо ж хочеться у власній хаті жити, а не в приймах. Звичайно, що я помічала, що чоловік любить перехилити, але ж яке виправдання було. А що ти хочеш? Робота у нас важка і якось розслабитися треба. А згодом я почала чути в свою сторону зауваження, що ми всі на його шиї висимо, таки невдячні, а його думки ніхто не слухає. Така розмова виникла з дрібниці. Наприклад, де копати криницю? Він каже там, а я в іншому місці. Пояснюю, що так буде краще, бо мені й до кухні ближче, й до стайні на одній відстані, щоб не таскати відра здалеку. А він тоді починає, що як я така розумна, то хай витягую свої гроші і плачу. Чи колір хати, чи колір стін, все, що не по його, він сприймав як те, що я його не ціную. А згодом почав ще казати, що я ніяка жінка, бо он Лариса, яка з ним їздить на роботу і працює кухарем, то вона жінка, а я таке собі. А Лариса так заробилася на кухарстві, що дітям квартири покупувала в місті. Отак куховарила.
Але виявилося, що він бігав не лише до Лариси, але й до інших жінок. Тоді я таке в серцях і сказала. Чим швидше йшла до завершення будова, тим чіткіше я розуміла, що не хочу в тій хаті жити з ним. Але ж куди дінешся? Живемо отак, він на заробітках, а я вдома біля господарки та на роботі. Діти виросли, ми їм весілля справили і вже й онукам тішимося. І ось тут Дмитра й скосило. Він жалівся, що йому важко ходити, але ж молодий чоловік, хто на те звертає уваги? Дійшло до того, що він вже без двох палиць із хати не виходить. Потрібно дуже багато грошей, а діти допомогти не дуже то й можуть, бо у них теж як не одне, то друге. Прийшлося мені їхати на заробітки за кордон, щоб якось чоловіка вилікувати. Може, інша на моєму місці й не їхала б, бо ж він заслуговував те, що має. Але жити в хаті з такою людиною просто нестерпно. Тому мені легше поїхати геть з хати, аби просто його не бачити. Мене не буває вдома по півроку. За цей час давно б можна було вже все зробити, але щось завжди стає на заваді. То пандемія, і ми чекали, то всі гроші проїли і треба знову заробляти, то тепер знову напасть. А я за кордоном попри важку працю просто оживаю. Мене не тиснуть ні стіни, ні настрій чоловіка.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.